Пневматичний пістолет Hatsan MOD двадцять п'ять Super Tactical – це потужна та універсальна зброя для спортивної та розважальної стрільби, що відрізняється високою точністю, надійністю та ергономічним дизайном. Дана модель може комплектуватися як класичною витою пружиною, так і сучасною газовою, що істотно впливає на експлуатаційні характеристики. Конструкція пістолета поєднує в собі металеві та ударостійкі полімерні елементи, забезпечуючи довговічність та стійкість до механічних навантажень. Ствол нарізний, що позитивно позначається на купчастості та точності пострілів. Важливою особливістю Hatsan MOD Super Tactical є складний приклад, що дозволяє використовувати пістолет як компактний карабін, що значно підвищує зручність прицілювання та загальну стабільність стрільби. Регульовані оптоволоконні прицільні пристрої TruGlo спрощують прицілювання навіть при недостатній освітленості. З ергономічної сторони руків'я з рифленими вставками забезпечують надійний хват. Відстріл відбуватиметься кулею вагою нуль сорок грам від фірми «Шершень». Першою на черзі буде пістолет з витою пружиною. Окреме відео із встановленням газової пружини ви зможете ознайомитись на нашому каналі або по ссылці в описі під цим відео. Наступну відстрілюємо вже зі встановленою газовою пружиною. Особливої різниці в швидкості кулі між двома пружинами ми не спостерігали, але головна відмінність між витою і газовою пружиною полягає в характеристиках та зручності експлуатації. Вита пружина – це класичний варіант, який забезпечує стабільну роботу, але потребує значного зусилля при взведенні, а згодом може втрачати пружність, знижуючи потужність зброї. У момент пострілу вита пружина створює помітну віддачу та вібрацію. Газова пружина, в свою чергу, робить стрільбу більш комфортною за рахунок плавного та стабільного ходу поршня, мінімізуючи віддачу та вібрацію. Початкова швидкість кулі в середньому сягає двохсот тридцяти метрів на секунду, але цей показник варіюється залежно від встановленого типу пружини та ваги кулі. Також є напрямні типу ластівчин хвіст для встановлення додаткових аксесуарів, таких як оптичний або коліматорний приціл. Загальна довжина зброї становить триста вісімдесят міліметрів, а з прикладом сімсот п'ятдесят. Вага пістолета близько кіло чотириста, що робить його зручним для тривалої стрільби. Ви зможете знайомитись з цим та іншими пневматичними моделями на нашому сайті.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.